Вітаю, панове! Розглянемо питання порти, їх типи і призначення для підключення периферії. Сучасний комп'ютер – це складний пристрій, який в свою чергу складається з різних елементів, забезпечуючи користувачу зручність та функціональність. Одним із ключових аспектів роботи є порти, які використовуються для підключення периферійних пристроїв. У цьому матеріалі розглянемо основні типи портів, їх призначення та особливості використання, а також побачимо їхній зовнішній вигляд. Порти комп'ютера – це інтерфейси, які дозволяють підключати різноманітні пристрої до системного блоку. Давайте слово інтерфейси все-таки наведемо. Що це інтерфейси, да? В залежності від типу порту, його призначення та швидкості передачі даних, вони можуть використовуватися для різних цілей. Від передачі відео або звуку до підключення зовнішніх накопичувачів. Правильне використання портів дозволяє максимально ефективно використовувати можливості комп'ютера. Основні типи портів комп'ютера наступні. Існує безліч різних портів, які класифікуються за різними критеріями і категоріями. Розглянемо основні типи портів, які найчастіше зустрічаються з сучасних комп'ютером. Types of U S B port. В общем, U S B самий найбільш популярний. Type A, Micro A, Mini A, Type B, Mini B і Type C. Все залежить, бачите, від кількості контактів, да, то есть Type A, Type B по чотири контакта, Micro A і Mini B по п'ять контактів і Mini A і Type C, це вже тут п'ять контактів, теж Mini, Micro, це у нас п'ять контактів, і Type C, найбільша кількість контактів, і вони, ну, дублюються, да? Верхні, нижні одинакові. І спарюються. U S B найбільш поширений Universal Serial Bus, тобто універсальний порт з'єднувач. Опис U S B порти – це, мабуть, найбільш поширений тип портів, які використовуються для підключення різних периферійних пристроїв. U S B порти. Типи U S B. U S B один старій версії з максимальною швидкістю передач до дванадцяти мегабіт за секунду. U S B два широко використовується стандарт з максимальною швидкістю чотириста вісімдесят мегабіт за секунду. Дивіться, в стільки раз, да? Получається в сорок раз. U S B три, три один, три два забезпечує швидку передачу до п'яти гігабіт за секунду для тройки та вище. U S B – це новий стандарт, який має універсальний роз'єм, здатний передавати дані, відео та електрику, ну, тобто живлення, зарядку. Да? Ну і види їх, да? U S B порти еволюційні, да? Паралельний порт, серіальний порт, U S B Type A і U S B Type C.
Type-C. Type-C, ось він. Type-C, да, U S B. Ну, все одно це U S B, так, бо він універсальний. Так, призначення. Підключення зовнішніх жорстких дисків, периферійні пристрої клавіатури, миші, телефони, планшети, аудіо та відеопристрої. Далі. Давайте я ще оце ось зменшу трошки, да? Отак. От. Щоб воно перескочило, не люблю як. Ну ладно, оставимо так. Дивимося тут, які в нас порти. U S B Type A, модем Ethernet, U S B Micro B, Charging, D C N Thunderbolt, U S B Type-C, аудіомікрофон, U S B Mini B, C D і H D M I. Ось він який H D M I. Опис. H D M I – це порт, призначений для передачі як відео, так і звуку в одному кабелі, що забезпечує високу якість сигналу. Призначення: підключення моніторів та телевізорів, проектори, аудіосистеми. Переваги. Підтримка високої роздільної здатності до вісім К, підтримка об'ємного звуку, простота підключення. Далі U S B Form Factors. Ну, тут уже ж більше, да? U S B Type A, модем інтернет, це інтернет, U S B Micro B, DisplayPort, отак ось з косиною. Charging, U S B Mini B, U S B Type Mini. Ну, це у нас мікрофон, наушники, H D M I, Thunderbolt. Так, далі U S B Type-C, Lightning. DisplayPort, опис. DisplayPort – це цифровий інтерфейс. Де він тут у нас? Ось він, DisplayPort, з косиною, да? Це цифровий інтерфейс, тобто він по-другому не включиться. Це не той, що це є. Де він? Ось він. U S B Type-C. Він універсальний туди-сюди. Да. Опис DisplayPort – це цифровий інтерфейс, який в основному використовується для підключення відеомоніторів. Ось старий D V I, V G A. Це більш новіший, але теж ж старий. Да. H D M I самий новий. DisplayPort. Так, у нас U S B Type-C і міні-дисплей. Ось вони. Це все для відео. Це все для відео, ось вони є такі. Да, призначення. Підключення моніторів з високою роздільною здатністю, зв'язок між комп'ютером і відеоадаптерами, підключення до проекторів, ну і переваги. Можливість підключення багатьох моніторів через один кабель Stream, транспорт, висока швидкість передачі даних до тридцяти двох і чотирьох десятих гігабіт за секунду. Ну і показаний зовнішній вигляд. Давайте я його розширю. Отакий ось він вигляд. U S B-C, DisplayPort, H D M I, Thunderbolt, V G A, D V I. Ну, інтернет. Опис інтернет. Порт використовується для підключення комп'ютера до локальної мережі або інтернету. Так, призначення. Підключення до домашніх або офісних мереж, доступ до глобальної мережі, ну і переваги: швидкість передачі даних може досягати десяти гігабіт за секунду, стабільне та надійне з'єднання. Ну, ось показано, як воно підключається. Ось наш інтернет і так далі. Модем, це всі порти наші до комп'ютера, що підключається, да? Модем наш. Так, аудіопорти, опис. Аудіопорти, як правило, є три і п'ять міліметрів роз'ємом, призначені для підключення звукових пристроїв. Ну, ось вони. Теж тут всі порти. Ну, тільки погано. Тут більш розширені. Ну, тільки підписи дуже дрібнуваті, да? Типи: мікрофонний порт для підключення мікрофону, лінійний вхід для підключення зовнішніх джерел звуку, аудіовихід для наушників та колонок. Ну і призначення. Ясно. Ось вони всі в рядочок стоять. Підключення наушники, аудіосистеми, мікрофони для запису. Дайте трошки так звузю. Да. Та й тут можна трошки потягнути. Далі. І ось іще в нас. Це я вже всі, які малюнки понаходив, от поскладав тут їх. Розширено, це старі моделі, да? Ось у нас більш новіші. Менш поширені порти Thunderbolt, опис Thunderbolt — це високошвидкісний порт, який забезпечує не лише передачу даних, але й відеосигнал. Використовується переважно на пристроях Apple та деяких П К. Ну і ось показано їх ці. У нас це U S B три два у нас. U S B три два, U S B три, U S B чотири, U S B чотири, ось показані вони всі. Роз'єми, ну і як вони підписуються. Да, п'ять, десять, двадцять. От. Тут P двадцять, U S B чотири сорок. Далі, признаю, підключення моніторів, високошвидкісні накопичувачі до додаткової станції. Ну, далі пішли. SATA. Serial A T A. SATA — це Serial A T A. Опис SATA. Це інтерфейс для підключення жорстких дисків та S S D до материнської плати. тридцять цих контактів, посчитав я, да, тридцять тут і тридцять тут, получається шістдесят. Хоча шістдесят чотири должно бути. Призначення. Ось воно. Отаке. Як воно підключає? Підключення накопичує дані H D D і S S D. Тобто не тільки S S D, але й H D D.
S S D і H D D підключається. Це накопичувач пам'яті. Передача даних між диском і материнською платою. Так. Це у нас вони, давайте я отут трошки зменшу. Оце воно ось плати. А це вже пішов P C два опис. Цей порт застарів, але раніше використовували для підключення клавіатури і мишей. Ну, є, до сих пор використовується. Клавіатури і миші, да? Призначення: підключення старих моделей клавіатури мишей. Використання портів у сучасних системах. Сучасні комп'ютери зазвичай мають комбінації різних типів портів для забезпечення максимальної універсальності. Користувачі можуть підключати до своїх систем різноманітне обладнання, враховуючи свої потреби. Важливо враховувати, що різні технології можуть мати обмеження, тому їх слід вибирати відповідно до специфікації обладнання. Додаткові технології. Порти підтримки U S B P D Power Delivery. Це порти можуть не лише передавати дані, але й заряджати підключені пристрої, підвищуючи зручність та універсальність використання. Ну, ось вони показані. Стандартний кабель U S B три. Ага. Бачите, порти з підтримкою швидкої передачі даних. У сучасних портів, таких як U S B три один Gen два, швидкість передачі даних може досягти десять гігабіт, що робить їх ідеальним для роботи з великими обсягами інформації. Ось він такий є. Різні способи підключення. Бездротові технології. У сучасних умовах безпровідні технології, такі як Bluetooth, Wi-Fi, стали популярними завдяки зручності та естетиці. Багато пристроїв тепер мож, мають можливість під, е, підключення бездротовим способом, що дозволяє уникнути проблем з кабелями, забезпечує свободу руху. Дуже нові технології. З розвитком технологій з'являються і нові порти, наприклад, уже U S B чотири, який пропонує високу швидкість передачі даних і поліпшену енергоефективність. Такі технології сприяють створенню ще більш універсальних і потужних комп'ютерних систем. От, будь ласка. Thunderbolt чотири, Thunderbolt три і U S B чотири. Збоку вони одинакові. Да. Поради щодо вибору периферійних пристроїв. Тут особо не розбереш, в чому різниця. Периферії... Перевірте сумісність портів перед покупкою нових пристроїв, переконайтеся, що вони сумісні з портами вашого комп'ютера. Оцініть необхідну швидкість передачі. Якщо ви плануєте працювати з великими файлами, обирайте пристрій з підтримкою U S B три один або Thunderbolt. Вибирайте універсальні рішення, периферія з підтримкою кількох типів підключення, наприклад, U S B-C, може бути більш вигідною, оскільки забезпечує більш широку сумісність. Враховуйте потреби в зарядці. Якщо підключений пристрій потребує живлення, зверніть увагу на порти з підтримкою Power Delivery.
Якщо треба заряджати, да? Підключення периферії залежить від типу пристрою. Дротові пристрої підключені за допомогою кабелю, наприклад, U S B, до відповідного порту комп'ютера, а бездротові через Bluetooth. Потрібно вімкнути Bluetooth та в обох пристроях знайти підключення до мережі. Важливо переконатися, що операційна система розпізнала пристрій та встановила необхідні драйвери. Ну і дротове підключення. Підключіть кабель, вставте один кінець кабелю, наприклад, U S B відповідний порт на периферію, а інший у порт комп'ютера. Увімкніть пристрій, увімкніть живлення як комп'ютера, так і самого пристрою. Зачекайте на розпізнання комп'ютера, автомобіль розпізнає підключення пристрою і спробує встановити драйвери. Цей процес може зайняти кілька хвилин. Бездротове підключення Bluetooth. Увімкніть Bluetooth. Переконати, що Bluetooth увімкнений як на комп'ютері, так і на периферійному пристрої. Знайдіть пристрій. Перейдіть до налаштування комп'ютера, пуск, налаштування Bluetooth пристрою, додати пристрій Bluetooth та виберіть пристрій зі списку доступних. Встановіть з'єднання. Виберіть потрібний пристрій, якщо буде запропоновано, введіть код для створення пари та натисніть "Готово". Підключення через Wi-Fi. Вимкніть Wi-Fi та пристрій, переконайтеся, що пристрій підтримує підключення Wi-Fi та має увімкнену бездротову мережу. Підключіться до мережі. У меню налаштування комп'ютера знайдіть доступні мережі Wi-Fi, виберіть потрібну мережу та введіть пароль, якщо він є. Завершіть налаштування. Залежно від типу пристрою може знадобитися додаткове налаштування чи спеціальне програмне забезпечення. Ну і коротенький висновок. Порти комп'ютера є невід'ємною частиною архітектури, які забезпечують підключення периферійних пристроїв. З правильним розумінням типів портів, їх призначення, можливостей користувачі можуть максимально ефективно використовувати свій комп'ютер, отримуючи від нього найкращі результати. Поєднання різних типів портів забезпечує гнучкість і підключенні, у підключенні дозволяє користувачам адаптуватися системі відповідно до потреб. Ну і тепер підключення до пристроїв з підтримкою Bluetooth уже детальніше. Підключіть пристрій з підтримкою Bluetooth у Windows належно від того, чи ви підключаєте до динаміка, наушник, клавіатури або миші через Bluetooth. Кроки для створення пари з пристроєм підтримкою Bluetooth схожі. Спочатку вімкніть режим виявлення на пристрої Bluetooth, перегляньте документацію пристрою Bluetooth, щоб дізнатися, як вімкнути режим виявлення. Перейдіть до меню Пуск, налаштування, Bluetooth і пристрій, додати пристрій Bluetooth. Виберіть пристрій, до яких слід підключитися. Коли пару буде створено, натисніть "Готово". Відкрити налаштування Bluetooth. Ну, ось показано, як це робити. Ось ми заходимо, Bluetooth On включили, да, на комп'ютері. І у нас показано, що може бути монітор, клавіатура, миша і інші пристрої, які мають бути Bluetooth. Ну і, до речі, можна підключатися навіть до телефона. Синхронізуйте телефон, що залишиться підключенням до Windows, запустіть зв'язок із смартфоном або знайдіть і відкрийте програму зв'язок зі смартфоном. Виберіть опцію Android або iPhone і підскануйте Q R-код, щоб завершити налаштування. Налаштуйте параметри сповіщень. Щоб виправити неполадки та дізнатися, як скористатися всіма перевагами синхронізації пристроїв, зайдіть до розділу допомоги та навчання для програми зв'язок із смартфоном. І можете почитати там. Підключити принтер. Теж можна таким же самим способом.
Якщо принтер підключається за допомогою U S B кабелю, під'єднайте його до пристрою і ввімкніть. Принтер підключається автоматично, а Windows завантажить, встановить потрібні драйвери. Windows одинадцять і десять підтримує більшість принтерів, то вам навряд чи доведеться саме спеціальне програмне забезпечення для принтера, додаткові драйвери для принтера та підтримка можуть бути доступні після оновлення Windows. Щоб підключити бездротовий принтер, виконайте такі дії. Перейдіть до меню, пуск, налаштування Bluetooth пристрої, принтери та сканери. Пользуємо додати принтер або сканер, виберіть додати пристрій. Зачекайте, поки Windows виявить принтер поблизу, знайдіть потрібний. Натисніть кнопку додати пристрій, що потрібно видалити принтер, виберіть його, а потім натисніть кнопку видалити. Ну, він може вибрати не тут. Якщо принтер не відображається, спробуйте вирішити проблему, виконавши всі швидкі кроки для усунення неполадок із принтером. Ну, так показано, як через Bluetooth шукаємо ми. Ну і сам принтер можна через кабель, можна підключення веб-камери. Веб-камера або камера вбудований в ноутбук готові до роботи відразу. Додатково, що не потрібно, якщо ви налаштуєте зовнішню веб-камеру U S B на настільному комп'ютері або ноутбук, підключіть U S B кабель до комп'ютера. Windows автоматично завантажить, встановить потрібні драйвери. Щоб перевірити веб-камеру, перейдіть до пункту до меню пуску всі програми камера. Якщо виявиться, що веб-камера не працює, певна програма, переконайтеся, що до неї надано доступ. Продовжуйте усувати неполадки, якщо веб-камера не працює у Windows. Тут показано, як це робити. Так, ну і ось показано, як монітор підключати до телефона, налаштування док-станції. Використання док-станції з підключенням до кількох пристроїв дає змогу скористатися перевагами настільного комп'ютера без втрати портативності, яку має ноутбук. Перш ніж налаштувати док-станцію, обов'язково обновіть драйвери та BIOS ноутбука, під'єднайте кабель живлення до док-станції, підключіть док-станцію до ноутбука за допомогою кабелю U S B C або Thunderbolt, завантажити та встановити останні драйвери за допомогою Dell Update або Dell Command Update, підключіть зовнішні пристрої, як от монітор, клавіатура та миша до док-станції. Незалежно від того, чи використовується ви універсальну док-станцію Dell або док-станцію Thunderbolt, отримайте допомогу з усунення неполадок із док-станцією. Ну і показано, що з чим, як може підключатися. Різні варіанти. Дякую за увагу.